Я лікар-дерматолог, косметолог, стаж роботи в мене 20 років. В компанію мене запросила моя подруга Людмила Михайленко, вона зараз майстер, за що я їй дуже вдячна. Вона сказала, що продукція дуже достойна. Ну, оскільки я лікар і в мене гарна репутація, я вирішила, що я маю перевірити продукцію на собі і моїх близьких. Моя мама також лікар. Ми здали аналізи і пішли на концепцію здоров'я. Коли вже почали отримувати перші гарні суб'єктивні відчуття, тоді я почала рекомендувати продукти коралового клубу моїм пацієнтам та клієнтам. Ну, на прийомі в мене зазвичай такі патології, як екзема, псоріаз, атопічний дерматит та акне. Ну і косметологічні пацієнти. Ось я почала рекомендувати, але вони всі в мене здають аналізи. Я знала, що я маю мати доказову базу, не тільки суб'єктивні відчуття, а бачити, що відбувається в організмі в цілому. І ось коли вже проходить місяць, два, три, ми перездаємо аналізи, і в мене 100% всі пацієнти отримали позитивний результат лабораторної діагностики. Звісно, це мені дає натхнення. Я удосконалювалася, я прослухала майже всі лекції лікарів, які є. Я розумію, як працює концепція, як працює продукт, і хочу далі працювати. Ну, я прийшла на бізнес, а зараз моя база, ну, це майже всі споживачі, мої пацієнти і клієнти. Але я знаю, як потрібно працювати, я шукаю партнерів і думаю, що все буде добре і ще буду майстром. Дякую вам.
Thank you, Alla. Thank you for sharing your story. And dear friends, I'm sure that Alla's experience will be an inspiration to
Я впевнений, що те, що ви зараз почули, ця історія стане для вас надихаючою. І